Згадати та вшанувати керманичів націоналістичного руху України, які, не замислюючись, віддавали своє життя на вівтар незалежності рідної землі. Напередодні Дня пам'яті героїв вирішили молоді націоналісти. Вулицями Івано-Франківська юні представники правих сил під бій барабанів пройшли факельним маршем до пам'ятника Степану Бандері, що на Європейській площі. Нашій нинішній незалежності, наголошували учасники акції, ми завдячуємо тисячам, а то і мільйонам справжніх героїв, які закликають із могил своїх нащадків берегти рідну землю, примножувати попередні здобутки і завоювання.
Сьогодні молодь святкувала пам'ять і вшановувала пам'ять про трьох великих героїв України – це Євгена Коновальця, Симона Петлюри, Миколи Міхновського, Степана Бандери, Романа Шухевича і десятки сотень тисяч українців, які загинули в боротьбі за волю України. Саме на таких прикладах, саме святкування днів і вшанування постатей цих, дається можливість навчити молоду молодь її історії, правдивої історії, яка пов'язана з долею українського народу. Сподіваємось, що молодь все ж таки буде відзначати активно не тільки наша конгресу, але й інших сил політичних і громадських організацій, і просто загальну молодь і люди старшого віку будуть шанувати і відзначати це свято на високому державному рівні.